Згідно указу президента, наступний дві тисячі чотирнадцятий рік оголошено в Україні роком учасників бойових дій на території інших держав. На виконання указу та у рамках підготовки до двадцятиріччя із дня створення об'єднання ветеранів афганської війни у Галичі було відкрито приймальню районної спілки воїнів-афганців. Побували у новій приймальні й наші кореспонденти.
Галицька районна організація Української спілки ветеранів Афганістану створена у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Зараз вона нараховує шістдесят чотири учасники бойових дій у Афганістані та двадцять осіб, які брали участь у військових діях на території інших держав. Спілка надає підтримку батькам загиблих, інвалідам, усім тим, хто її потребує. Про особливості роботи районної організації ветеранів-афганців з гордістю розповів на урочистому відкритті приймальні голова Української спілки ветеранів Афганістану Михайло Вітовський.
Спілка надає велику допомогу батькам загиблих, інвалідам і іншим учасникам бойових дій. Також, відповідно розпорядження голови адміністрації, при Галицькій районній адміністрації створена громадська рада, яка об'єднує п'ятнадцять громадських організацій. Я думаю, що вони теж підключаться до нашої роботи і будуть використовувати цей, це приміщення, цей офіс.
Влада району міста завжди надає підтримку, допомагає спілці ветеранів, надала й це приміщення. Увіковічнюється пам'ять полеглих.
Нашим подарунком будуть кошти, частина коштів, ще поки що не можу сказати, яка, бо хочеться дати якнайбільше. <laughs> На видання книги, яка буде, яка готується, яка вже майже десь частина готова. Хай Господь вам допомагає, щоб тут завжди була спокійна, ділова, відверта розмова. Ось, щоб тут завжди було людно, щоб ви мали можливість зустрітися, щоб у вас приходили колеги ваші і наші інші громадські організації, щоб ви разом спільно працювали.
Я бажаю, щоб у цьому офісі завжди було багато людей, щоб у цьому офісі вирішувалися проблеми, щоб у цьому офісі завжди було гамірно, а головне би було затишно для тих, хто сюди прийде. То рік поза рік воно буде все краще, і воно дійде колись до того, що дійсно ті всі, які заслуговують, будуть поціновані і вшановані в нашій державі.
Голова обласної організації спілки ветеранів подарував у бібліотеку новоствореного офісу книги про війну в Афгані, герб фестивалю патріотичної пісні, в організацію якого спілка зробила вагомий внесок, та розповів про плани на майбутнє.
Хочу подякувати, що президент наш підписав все-таки указ, що у дві тисячі чотирнадцятий рік буде двадцять п'ята річниця виконується з часу виведення військ з Афганістану. Є ряд напрацювань, є ряд заходів і в нас в області, зокрема, і в районах готується програма заходів, не тільки в плані там культурно-масових, а в плані і соціальних питань.
Відтепер ветерани матимуть можливість де збиратися, обговорювати свої питання чи проблеми, надавати поради побратимам, а чи приймати і надавати допомогу родичам тих, кого уже немає в лавах живих. З цієї нагоди та за християнською традицією приміщення приймальні було освячене.